Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як ховатися та де від е, Р С З В Град. Ну, дивіться, знаєте, чому Р С З В Град це дуже небезпечне Р С З В? Ну, тому що, нагадую, що Р С З В це значить, типу, що е, реактивні системи залпового вог... реактивні системи залпового вогню. От, нага- дивіться, знаєте чому, коли там іде обстріл з градів, небезпечно сидіти на високому поверсі? Тому що гради вони ціляться завжди по високому, по з- високих поверхах. От, тобто навіть якщо ви будете сидіти на двадцять четвертому поверсі, все одно така ж вирогідність, що до вас в квартиру гради прилетять, е, як і на дев'ятий поверх. От. Тому, друзі, обов'язково там, наприклад, якщо там е, пишуть, що в- там в вашому регіоні або там в вашому місті є загроза удар, там, ударів з Р С З В «Град» або з якогось іншого Р С З В, то треба, по-перше, вийти в підвал або в, там в якісь е, окопи, якщо у вас є. Якщо ви в підвалі, то ви в безпеці, тому що гради, вони в підвал попадуть з дуже маленькою вирогідністю. А от вже на, там на перший поверх, на другий, на третій, на четвертий, на п'ятий, на шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий вже можуть попасти. О, тобто вже є вирогідність, що гради можуть попасти на перший, другий, третій, четвертий або п'ятий поверх, або на дев'ятий. О, тому, друзі, дивіться, що робити при, якщо, наприклад, там ви бачите, що там вда, там вдал, дуже далеко, там щось дуже багато разів, там ви чуєте бабах, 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 і так дуже багато разів. Якщо ви почули більше, ніж тридцять вибухів таких, то це значить п- прилітають е, гради. От, е, що робити в такому випадку, якщо вдруг до вашого міста чи області починають долітати гради? Ну, по-перше, треба, якщо ви на високому поверсі, спуститися на більш низький. От, і потім, якщо, наприклад, прям вже дуже поряд прилітають гради, то треба на перший поверх спуститися, ні в коєму разі не на ліфті. Тому що якщо в, лі- в- попаде град е, на ліфт, там е, в ліфт випадково або на етаж, на якому ви їдете, то ліфт може зупинитися, а ви можете застрягнути.
От. Тому, друзі, запам'ятайте, ні в коєму разі під час обстрілів масованих не користуємося ліфтом. Там е, обов'язково, коли якийсь масований обстріл, неважно, що це там, гради, торна, торнадо С, Смерч, там Іскандери, шахеди, молнії. П- Якщо це все налітає або щось з цього, то треба, по-перше, спуститися на найнижчий поверх і, по-друге, вж- потім спуститися в підвал. От, якщо у вас нема підвалу, то сидіть там е, в уголку на першому поверсі. От, якщо є там п- підвал або бомбосховище, то, за, то туди заходіть. От, і там вже перечекайте той обстріл і рекомендується виїхати. От, якщо, наприклад, там почнуть е, до вашого міста там долітати гради, артилерія і так далі, то почнуть масову евакуацію населення. Тому що, знаєте, ць- який мінус градів та артилерії? Тому що в градів та в артилерії нульова точність. Тобто, якщо пустили, вони точно не упад... не прилетять і їх збити не, ну, їх збити невозможно. От. Тому, друзі, рекомендую, якщо, наприклад, вилітають гради чи артилерія, виїхати з вашого населеного пункту, поки е, вони не перестануть долітати. Тому що якщо артснаряд влучить біля вас, то це буде дуже погано та ви можете навіть померти. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, що робити в випадку, якщо починається обстріл градами.